Всім доброго дня. Миру та добра, як то кажуть. Відео буде мікс, щоб на мене не сварилися. Ті, хто дивиться, почав, каже, за здрав'я, закінчив за упокой. Допоки накачується теплоакумулятор, у нас є час. По теплоакумуляторі, в принципі, нема що розповідати. Потім ми покажемо. Це двоє близняточок, двоє близняточок. І будуть вони в парі на все життя. Оце дводюймовими виходами вже будемо з'єднувати. Раніше ми з'єднували півтора дюймовими, бачимо, тут дводюймові і тут дводюймові. Вони ідентичні в розмірах, ідентичні по висоті, все-все ідентичне. Єдине, що цей перший буде вхід зверху і змійовичок в ньому є. А другий зверху входу немає, а вихід знизу. А в першому виходу немає. І це буде до стіни, ну це Жидичин чи Жидичин, Жидичин, напевно, біля Луцька. Це покажемо. Нема що розповідати. Поки качається, якраз появилася хвилиночка. Про буржуєчку. Пан Євгеній, ще трошки терпіння розкажу, бо такий замовник, що він нам робить меблі. Він меблі робить довше, ніж ми буржуєчку. Він ще не забрав, тож я думаю, ще знайдемо час розказати. Далі, ну, саме основна тема, зараз ми зайдемо в фарбувальний цех, розкажемо про теплоакумулятор. Хоча там теплоакумулятор звичайний, але як ми планували його. Далі тема турбулізаторів. Все ж таки практика показала, що оці турбулізатори тягу збивають. І що саме цікаве, що в мене особисто, я там закинув, показував я, досить-досить добра тяга. Взагалі, я дивуюся, що вони взагалі тяги не збили. А тут люди поставили оці так звані нові, і хто бачив попереднє відео, а зараз покажу. Вибачайте, трошечки затягнемося на якусь хвилиночку. Попереднє відео, вони так не лежать їх. В принципі, вони хороші робочі турбулізатори. Кому треба, можемо відправити. Хлопці працювали, старалися, новенькі, новенькі не були в ходу. І виявилося, що у пана Олександра на цих турбулізаторах навіть краще тяга була, ніж на тих нових. Ось чому справа. І там давав Андрієві, на цих старих турбулізаторах казав, досить ефект хороший. Ну, розгін теж повільніший. Так що ці, вони, ми їх не викинули, просто нас немає де ложити. Вони лежать біля металобрухту, але ми їх не викинули. В кого котли Борца або якісь інші котли з такою широкими цим, щоб входило, можемо просто подарувати. Попробуйте, пишіть, відправимо. Подивіться, у нас, бачите, їх трошки наробили ми. Ну, це не на турбулізатор, це відходи робили ножки на теплоакумулятор сильно тоненькі, то ми їх не пускали. А різали, бачимо, по-новому, щоб тут була ширина оцієї дорожки, щоб він не згоряв. О, що у нас по турбулізаторі? По турбулізаторі наступне. Наступне в нас. Зробили ми його. <clears throat> В чому різниця, що в мене тяне, а чого пана Олександра, ну, воно тяне, але казав, відчувається тяга, він одного тільки ставляє і все, тяга падає.
Дуже проста причина, на мій погляд, але це ще, ну, тільки теоретично, не підтверджено на практиці. В мене особисто там ще більше проміжки між теплообмінниками. Ми робимо їх трошки з запасом, бо коли в людей погана тяга, десь трошки сажа, і потім бувають проблеми. Якби знав, що всі люди будуть використовувати хороше якісне паливо, хороша тяга, тут можемо зменшити ці проміжки. Ми робимо краще більше, трошки шибером можна збити тягу. Інколи. Хоча буває надто дика тяга, що шибер не спасає. <laughs> Шибер не спасає, тим більше там півмісяць такий. Півмісяць. І оце у такому режимі він рве як дурний буває таке. Декілька таких в мене об'єктів було, я особисто сам бачив. І, значить, в мене що? В мене особисто цей турбулізатор має великий зазор між теплообмінником і цим. І ми зробили що? Це звузили, це знову ще новіша версія. Звузили. Звузили і зробили зазор. Воно прекрасненько колотиться там, мішає. Можливо, за то мене тяга не падала. Кидаємо поки що одного в комплекті. Я не знаю, яка буде людей тяга, можливо, вони взагалі його викинуть, а можливо, він буде їм якраз. Ну, це не тільки тяга, це залежить від палива. Сухеньке паливо. О, і пан Олександр десь зніме відео, розкаже, як його з турбулізаторами. Ну, він там на ходу то виймає, то вставляє. Такого робити не треба. Треба підібрати так, щоб ви раз поставили і туди не заглядали. Підходить вам, ви вставили, не підходить, викинули, все. Якось так. Якось так. До речі, це Андрій варив перший котел. Я не знаю, що він сам варив, це він сам варив. О, ну, в більшості йому допомагали, звичайно. В більшості допомагали. То таке. І. А, хтось казав про півавтомат, про електрод. Дивіться, це АНО 36, Континент, трійочка. Це АНО 21, Патон. Шви з великим запасом. Ще з великим запасом. Можливо, вони не так гладенько виглядають, як з півавтомата, але валічок, бачимо, який тут бортичок. Якби поставили лінієчку, то воно видно було б, що ого-го. Ну і саме цікаве, <laughs> мені деколи запитують, як там вирахувати розмір теплоакумулятора. Я вам розкажу таку історію, не знаю, наскільки вона правдива. О, тут холодніше, як на вулиці. На вулиці весна, давайте відкриємо, хай сюди тепло зайде. Бо вже днів два не палили буржуєчку. Це сухеньке, має приїхати пан Юрій по свій теплоакумулятор. Так само шви аналогічні тут, бачимо тут все. Все, тільки це варилося континентом. Континент, на відміну від патону, він так не лягає гарненько. Патон гарніше лягає. Бачимо, що тут 11 градусів, на вулиці там набагато більше.
Є така історія, запитують, який розмір там, чи діаметр космічного корабля. Ну, там я не пам'ятаю, який, вибачайте, я людина не книжна. Суть не в тому, суть така, що діаметр не просто так його взяли з голови, а робили максимально можливе, щоб можна було доставляти залізною дорогою. Все якби відштовхувалося від ширини колії залізної колії, пов'язане із космічними кораблями. А ширина колії, скажімо, стандартна там в Європі там, чи в Америці, я не знаю, 4 фута і 85 дюймів. Ну, там метр 40, якщо так. І знову ж таки, <laughs> звідки взялася такий розмір? А цей розмір, скажімо, взявся від залізних колесниць, які були в Римі. Там Римська імперія була, і воно вплинуло на всю якби цивілізацію. А ширина <laughs> колі колісниці залежало від ширини двох там коней, щоб воно входило від, так кажемо, від двох задів коней, умовно кажучи, вийшла розмір космічного корабля. Ну, не знаю, наскільки це правда, неправда, можливо, щось трошки перепутав, але суть від того не міняється. І тут мені пан Юрій дзвонить, кажу, який вам зробити теплоакумулятор? Зробіть мені, каже, такий, щоб входив в Т4 коротку базу. <laughs> Все. А яке там приміщення, яке що, це вже другорядне, розумієте? Тобто розмір теплоакумулятора інколи ми відштовхуємося, скажімо, від висоти приміщення, від там ширини дверей, ще від чогось, а не рахуємо, яка площа там будинку чи ще щось, бо ну, часто так, в більшості випадків, мабуть, відсотків 80 все впирається якби в місце, яке в приміщенні. І в даному випадочку, якби двері там ще немає їх, якщо мене пам'ять не зраджує, діаметр у нас не обмежений був, висота теж ще там немає, теж якби не обмеження особливо було, але було таке, що пан хоче Юрій приїхати самовивозом, і мені кажуть, 1,5 тони, так, щоб входило в Т4 коротка база. Якби була довга база, змінилися пропорції. Тобто від того залежить навіть розмір теплоакумулятора. Що тут? Один тен двохдюймовий, там змійовичок мідний, стандартний, вихід на опалення, звороточка з опалення трошки вище ми зробили. Чи він сюди пускатиме, чи він буде пускати в іншу сторону, я не знаю, як він зробить. Це буде стіну зливний патрубочок 3 четверті. Термометри робимо завжди 3 четверті. 3 четверті на термометри робимо. І там, якщо подивитися всередині, не знаю, можна побачити чи ні. Не так, як буває такий отвір, як роблять деякі виробники, наче просверлений там сверлом, а отвір такий на всю ширину, хоча тут півдюймова різьба, але ми робимо трошки четверту, хоча б трошки-трошки точніше термометр показує. Все одно там буде температура більша, ніж тут. Раз, а два, термометр реагує Я десь хотів розказати окремо, але, напевно, я все не знайду часу. Термометр реагує на температуру з цієї сторони, тільки з тої сторони. Якщо ви поставите теплоакумулятор в теплому приміщенні і в холодному приміщенні, покази будуть різні. Якщо на термометр світить, умовно кажучи, сонечко посвітить, зразу на йому підніметься стрілочка. Тобто термометр реагує не тільки на ту сторону, він, ну, при саме це середовище, де він знаходиться, він буде від того реагувати. Тобто, чим краще звідси проток, тим він буде більш точніше показувати. І ще раз скажу, термометр на 30 градусах буде мати меншу похибку при коротких патрубках або майже не мати похибки, бо це менша різниця між температурою приміщення, ну, тобто він менше охолоджується, і температурою води. І якщо в приміщенні, умовно кажучи, 25 там градусів, а в бочці 80 градусів, тоді покази термометра будуть більше розбігатися, навіть якщо він добре відкалібрований. Думаю, зрозуміло. Треба ну, цей. Я думаю, хто буде монтувати, трошки почистить. Все на ходу, на ходу треба було десь ввечері фарбувати. Ну і вхід від котла. І звороточка в котел 1,5 дюйма, класика. Класика, все стандартно. Все стандартно. Ось такі у нас шви. Такі у нас шви. Електродом варимо. Може, колись почнемо півавтоматом. Півавтомат мене трошки розчарував в тому що, сенсі, що я думаю, що це йшов підом півавтоматом. Тут трієчка метал, тут трієчка. І можна буде такого валіка положити, як зараз, за один прохід. На жаль, валік за один прохід півавтоматом тут не виходить, проплавляється. Тут можна, але тут можна електродом положити. А тут за один прохід не можна, якщо два проходи йти, втрачається весь зміст. Весь зміст. Ну, трошки швидше, можна було б якусь годину зекономити. Оце бачимо, як континент. Континент так лягає негарно. Він герметично, шлаку йому маленьку, але шум такий, ну ще може з тої сторони освітлення, як луска туди падає, негарно. А патон лягає гарніше. Хоча воно піде під обшивкою, його буде не видно. Бачите, це патон. Оце патон так лягає, ано 21. Є різниця, правда? Все, пишемо коментарі. Хоча це континент, але трійочка мені здається непогано тут. Просто у нас камера така чутлива, що вона передає. Я очима дивлюся в камеру, більше бачу всяких нюансів, ніж вживу. От дивіться, це патон, так? Свій шовчик. Так, що там ми з вами накачали? Там ми з вами... О, 2,5. Достатньо. Для перевірки достатньо. Все, мильний розчин, кажуть, в руки. Поки ми говорили, 2,5 накачалось. Ну, невеликий об'єм, тут десь 850 літрів до 900, нема повних 900. Трошки не вийшло. Ну, якщо ще врахувати ці денця, то може трошки ще набігає. Все, пишемо, коментуємо, критикуємо, не соромимося.
Трошки сонечко нам, напевно, буде псувати картиночку. Отакий у нас сьогодні деньочок. Все, всім до побачення.